Такий поїзд двохетажний їде. Бачили таке? Коротше, на поїздах тут можна добратися куди хочеш. Що мені подобається, да. Є такі містечка, є такі е- дуже маленькі містечка, коли, куди селять українців, де не ходять поїзда і дуже рідко ходять автобуси. Таке тут також є. Хоч країна маленька, ну такі міста також є. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Це мій малобюджетний маленький каналчик, на якому я розказую про життя в Netherlands, про роботу, куди влаштуватися, що робити. І сьогодні, сьогодні не буде про роботу, да? Сьогодні буде трошечки про секонд-хенди, про таку тему, <laughs> тему хотів показати вам, трошечки познайомити з цим. Коротше, кому не цікаво, можете перелистувати далі, а сьогодні буде про секонд-хенди. На вулиці така ось погода, коротше, погода скотська. На вулиці, я вам скажу, десь плюс чотири, плюс п'ять. І звикайте, це осінньо-зимня погода тут. Це нормальна практика. Ти просто, тебе продуває тут сумасшедший вітер, тебе продуває до кісток. Е, туман, дощ, оце така осінньо-зимня погода. Тут не буває снігу і не буває таких лютих там морозів, як в Польщі, чи в Німеччині, чи десь в Скандинавії. Тут така, коротше, погода, і ти просто прокидаєшся, темно, цілий день темно, і потім просто настає ніч. Отако, щоб ви знали, що таке погода в Netherlands. Це так, коротенько. Ну і, звісно ж, задуває вітром. Хочеться сказати про вокзали в Netherlands. Коротше, це якась окрема архітектура, я вам скажу. Ти приїжджаєш в Нідерланди, кожен вокзал тебе просто поражає. Починаючи з Амстердама, старючий вокзал, такий, знаєш, класичний, все там такі старі балки. Приїжджаєш в Tilburg, ну маленьке містечко, я не скажу, що це там типа гігант. Вокзал просто дивує. На кожному вокзалі, бачу, стоїть піаніно. Люди приходять, просто грають на піаніно. Треба вчитися цьому, треба записувати це. Я згадую, у нас в Херсоні вокзал був, особливо автовокзал, це взагалі був треш. І тут, що прикольно в Netherlands, от е, такі сполучення, ти приїжджаєш Роттердам, Амстердам, Tilburg, Breda, Ейндховен, ти приїжджаєш, ЖД вокзал і сразу автовокзал. Зручно? Зручно. Я пам'ятаю, у нас в Херсоні ти приїжджаєш на ЖД вокзал і тобі ще треба знайти той автовокзал. Ну це було треш. Тут якби для людей. Для людей. Іменно максимально зимня погода зараз тут. Ну, що може морозця трохи схватить. Я пам'ятаю, коли рік назад я приїхав сюди, отак само я шарився по секонд-хендам, заглядав, не було, в принципі, денег взагалі не було, я не знав, як там влаштуватися на роботу, що робити. І хочеться дати декілька порад, коротше, в плані секонд-хендів.
В кожному місті, в кожному місті є секонд-хенди. Просто в Google навігацію забиваєш секонд-хенд. І все, йдеш туди. І можна, коротше, можна вихватити дійсно багато чого цікавого. Багато чого цікавого. В магазин, коли ти йдеш, ти знаєш, ти приходиш в Зару, ти знаєш, там футболки по десять, по п'ятнадцять євро. Приходиш в Дольче Габану, ти знаєш, що там футболки, блядь, там дуже дорого все. Секонд-хенд – це лотерея. І мені дуже подобається ця лотерея. Що дивіться ще в плані секонд-хенда, як то було, коротше. Я знаю, приїхали ребята, е, здається, вони були з Мелітополя. Ну, просто приїхали, нічого немає. Вони пішли в секонд-хенд і просто попросили, щоб, типу, може там речі у вас є. Коротше, і там помогли. І там нормально помогли. Просто попросили по-людськи, понімаєте? Ніхто з них там гроші не брав, ніхто з них нічого не вимагав. Помогли по-людськи. І коли українці почали приїжджати в Netherlands, ви б знали, як їм помагали. Велосипеди, речі, ну просто, просто помагали. Я вам скажу, мені розказували ті історії. Дуже приємно, знаєш, було відчувати таку допомогу. Но є обратна сторона медалі. От коли почали українці красти, я не за всіх ще скажу. Я просто кажу за ті випадки, за той іспанський стид. Коли почав наш брат красти, і то зі сторони голландці дивляться на ту історію, знаєте, як соромно. Коли там напиваються, деруться. Ну, майте совість, майте стид, вам люди допомагають, а ви їм на це грязне нутро показуєте. Ви приїхали в Європу. Трошки подивіться, як тут люди живуть. Трошки подивіться, як тут все відбувається. Учіться цього, учіться бути добрими, бути людьми і е, сховайте ту свиню, свиню, з якою ви приїхали сюди, якщо вона у вас є. Я вірю, що всі українці добрі, просто може в когось, ну, якось, якось так. А ми підходимо до секонд-хенду. Той секонд-хенд, хто живе в місті Tilburg, коротше, знає цей секонд, тому що, ну, людей залітає сюди дуже багато. Беруть, приїжджають. Коротше, в чому історія цього секонд-хенда і, в принципі, секонд-хендів в Netherlands. Тут е, воно стрілочка є. Це, коротше, там куплять, там здавати. Люди приїжджають, голландці, на своїх гарних автомобілях, універсалах. І то, що їм не треба, вони просто безкоштовно сюди привозять. Якщо там якась дорога ціна віч, за неї там дають копійки, якийсь дріб'язок, дріб'язок, і сюди прям затарюють. От воно йому не треба, він просто прийде, його і віддасть, понімаєш? Він там не буде торгуватися, на Оликсі його виставляти, йому нема часу. Коротше, він приїхав, здав і все. А вони вже тут продають. Це вже їхня справа, вони там платять якісь податки, комусь дають безкоштовно. Коротше, зараз підемо, глянемо, що там сьогодні завезли. Може, щось і надибаю.
Дивись, яка штука, двадцять євро коштує така лампа. Ну, коротше, у нас сьогодні задача відкрити, э, открыть, допустим, кафешечку маленьку. Будем вибирати для кафе. Вот лампи вже есть. Лампи вообще топові. Двадцаточка, диви, яка вона масивна. Есть така штука. Кому надо, сколько вона коштує? тридцять п'ять євро. Ну, можна торгануться. Можна торгануться. Тут именно, ну, це вже воно нікому не надо, ну, голландці пруться по старому цьому барахлу, по якимось таким проігрувателям. Тут именно хлам. Тут це, коротше, таке, знаєш, типу, воно дешеве і нафіг нікому не надо. Я розумію, що сьогодні я попав не в базарний день. Ну, по шмоткам тут профіт жорсткий. По шмоткам. Вони якби для дідів, для бабів можна щось знайти дуже рідко. По большой степени тут ось о, отака ось мебель продається. Диванчик п'ятдесят євро. Подивись. А? І столик собі такий поставить. Якби тут таке є. А шмотки вообще, ну, типа барахло. Я не знаю, в Амстердамі є хороші секонди, де продають там топові шмотки. Тут, е, якби, ну, я не знаходив такого. Моя улюблена рубрика в цьому секонд-хенді — це мебель. Ну, бачу, перед Новим годом розібрали. Розібрали нефігово так. Що тут ми маємо? Столик оцей за сорок євро. Ну, такий він уже потьопаний, потьопаний. Так, дивимося далі, що тут є у нас. Такий столик, тридцять п'ять євро. тридцять п'ять євро, порядочный стол, можна брати.
In de buurt van, in de richting van.
Так. Крова... Ну, ран, диви, яка детська кровать. Та ти що? Скільки ж вона коштує? п'ять євро? п'ять євро коштує така кровать. Прикольно. Дивимося далі. Ну, це теж інтересно, да, так? В інтер'єрчик можна засунути. Порядочно буде. Це именно вообще сорок євро, диви, який масив. Дерево, масив. Дерево. Тоже ось порядочно. Скільки такий комодик коштує? Такий комодик двадцять євро коштує. Ти тільки подивися. Щас я так зроблю. Тоже двадцять євро ось комод коштує. Так ви розумієш, це дерево, це не шпон. Ти що? Диви, яке дерево товсте. Да, да, да. Дивимося далі. Дивимося далі. п'ять євро. п'ять євро коштує такий ось. Тоже п'ять євро. Вашої уваги рубрика "М'які меблі". сімдесят п'ять е, євро таке кожане кресло коштує. Це дорого. Можна знайти дешевше. тридцять євро цей, оцей ось диванчик тридцять євро коштує. Порядочно, я вважаю, порядочно. Так, сто двадцять п'ять. Ну це, бач, масажерний диван. Кайфувати будеш, і жінки не треба. сорок євро. сорок євро такий диван. Кстати, можна такий диван навіть і на мусорці знайти. Таке теж дуже часто викидають.
Що ти можеш прийти, коротше, можеш прийти і вибрати собі який хочеш посуд. Хто приїжджає з України, кому там треба вилка, ложка, тарілка, не треба йти в ніякі магазини. Просто приїжджаєте в такі секонд-хенди, знаходите їх по локації. Тут дуже багато дорогого, прикольного посуду. Я не знаю, хтось може, звісно, гидується, там, типа, я не гидуюсь, мені взагалі по барабану. Зайшов там на два євро, набрав собі ложок, тарілок і, і все в тебе є. Якби, і, і повністю ти запакований. Якщо тобі <laughs> треба відкрити кафе, якщо тобі треба відкрити якийсь там ресторанчик, ти можеш теж заїхати в секонд-хенд, і тут, тут завжди є дофіга посуду. Можеш вибрати на вкус і смак. По тридцять євро комоди. тридцять євро стоїть такий ось дерев'яна така штука. Ось о тридцять євро. Ну, типа, типа огонь. сорок євро. Це просто дерево, ось о шістдесят євро. Ну, це взагалі такий крутий. Крутий. А тут, е, тут дуже багато таких всяких ніщаків. Голландці люблять виставляти на вікнах. Всякі такі ось ніщачки, всякі такі фігурочки, скульптурочки, всяке воно таке чудненьке. Знаєш, коротше, сувенірів можна набрати, хто їде додому. Дуже багато. І вони тут на смак вообще любий. Був такий коротенький відос про секонд-хенди. Якщо вам треба якесь барахло, шмотки, не соромтеся, йдіть в секонд-хенд. Тут можна знайти дуже багато цікавих речей. Дуже багато цікавих речей. Якщо треба, нема коштів, попросили, допоможуть, реально допоможуть. Ну, можете навіть в цьому не сумніватися. Що хочеться сказати. Е, якщо вам треба шмотки, топові шмотки ви собі хочете купити, є така приложуха Vinted. Скачуєте її, реєструєтесь, і там дуже багато порядочних, порядочних брендового шмаття, яке якби можна купити по дуже дешевим цінам. Якщо в магазині воно там коштує овер, то ви купите його набагато нижче. Якщо вам треба велосипед, заходите на Marketplace, є така приложуха, скачуєте ту приложуху і можна велик купити тридцять-сорок євро. Вообще, no problem, no problem. Є Facebook, там дуже-дуже багато виставляють чого цікавого і можна купити набагато нижче ринкової ціни. Ну і в принципі все. Такий був відос. Хочеться, звичайно, щоб якимось макаром люди, які нуждаються дійсно в цих речах, от, до прикладу, наші українці, да, хто втратив житло, хто втратив все, що в нього там було, нажитки, якось зібрати оце все отсюдова, то що його дійсно можна зібрати, і завести людям в Україну. То що коли я дивлюся оті, е, отих, отих людей, які крадуть гуманітарку, Знаєте, дуже соромно, дуже соромно, що це українці. Я не вважаю це українцями, я вважаю це подонками, люди, які крадуть тонами гуманітарки, потім її перепродають. Ви підараси самі настоящі. Ну, типа, род твій, діди твої, тебе родили, подонка. Отак от я вважаю. А людям треба допомагати. Коротше, допомагайте, цініть один одного. Це був такий коротенький, я не знаю, чи не коротенький відос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і батькам передавайте привіт. Дай Боже здоров'я, погнав!